Розбудова потенціалу шляхом партнерства. У Львові представники України, Польщі, Чехії та Словаччини обговорили перспективи створення мережі агенцій місцевого розвитку Карпатського єврорегіону. Фінансову підтримку проекту очікують від Міжнародного фонду. Більше далі у сюжеті.
Єврорегіон Карпати Україна – це асоціація органів місцевого самоврядування, яка створена у дві тисячі сьомому році. Її членами стали об'єднання Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей. Організація за допомогою чеських, польських і словацьких колег проводитиме навчання представників сільських, районних і міських рад в пошуках фінансування для їх потреб.
Територія має розвиватися знизу, щоб розробити ту децентралізацію і щоб територія дістала нові інструменти розвитку.
Бо на сьогодні самоврядування фактично не має бюджетної основи, бюджет формується зверху і не мають певних інструментів наші самоврядні організації. І, власне, агенції, які працюють, дають можливість користати не так з наших коштів, як з тих проектних коштів, європейських коштів, які є доступні, треба тільки вміти їх взяти.
Партнери з Чехії проводять підготовку і реалізацію проєктів так, аби сільські, районні та міські ради могли отримати фінансування для своїх потреб. вісімдесят дев'ять відсотків від проєктів, які пишуть представники Чехії, отримують грант.
I nasza agencja za ten cały czas przygotowała
Наша агенція підготувала і зреалізувала проектів на загальну суму дев'яносто мільйонів євро.
Польська сторона координує транскордонну співпрацю в рамках Карпатського єврорегіону.
W ramach tego ostatniego programu dofinansowujemy przedsiębiorców, wspieramy eksport z Podkarpacia, między innymi na rynki szwajcarskie.
Ми підтримуємо підприємців з Прикарпаття, зокрема їхню експортну діяльність, в тому числі і на Швейцарію.
W ramach
Розвиток туризму в Карпатському регіоні ініціює Словаччина.
I Karpatská, poviem, cerkva, to je symbol náš spilný, to znamená slovensko, ukrajinská i rumunská, nawet i vengerská.
Карпатська церква – то є символ наш спільний, словацько-польсько-українсько-румунський, навіть і венгерський.
Організатори проекту сподіваються, в майбутньому для розвитку Карпатського регіону буде налагоджено ефективну роботу органів місцевого самоврядування із закордонними колегами. Іванна Кутнів, Зиновій Чопойдило. Новини.